Любі мої першокласники, на уроці математики ми з вами будемо вивчати і досліджувати цифру 2. Приготувалися до уроку? Починаємо. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Тож давайте пригадаємо, як розташовуються цифри у нас у висхідному порядку. Рахуємо порядковою лічбою. Будь ласка, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Молодці. Давайте порахуємо порядковою лічбою у зворотньому порядку. Починаємо з 10. Десятий, дев'ятий, восьмий, сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Молодці. Подивіться, будь ласка, на екран. Чи вгадали, впізнали ви казкових героїв? Впізнали. Завдання буде для вас таким. Назвіть тих казкових героїв, кількість яких відповідає цифрі 1. Називаємо це колобок, кіт у чоботях та солом'яний бичок. Молодці! Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитися з числами і цифрами, які їх позначають. Отже, будьте уважні, починаємо працювати. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть, які ви фігури бачите перед собою. Це плоскі фігури чи об'ємні? Так, це об'ємні. Пригадайте їхні назви. Циліндр, конус, куб, куля. Яким геометричним плоским фігурам вони відповідають? Циліндр відповідає прямокутнику, конус – трикутнику, куб – квадрату, а куля – кругу. Молодці, пригадали. Зараз давайте з вами виконаємо таке математичне дослідження. Нам потрібно знайти ті множини, у яких два елементи. Подивіться, множина черепах відповідає кількості двом. 1, 2, 3.
Ні, не відповідає. Черепах 3. Порахуємо множину метеликів. 1, 2, 3, 4. Тут 2 метелики? Ні, 4. Множина метеликів не відповідає цифрі 2. Порахуємо синичок. 1, 2. Скільки синичок? 2. Чи відповідає кількість синичок множині з двома елементами? Так, відповідає. Порахуємо сонечок. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Чи тут більше елементів, ніж два? Так, більше. Їх 6. Подивіться, будь ласка, на множини і назовіть їх. Ліворуч у нас знаходиться множина риб, а праворуч знаходиться множина гачків. У цих множинах елементів порівну чи ні? Як з'ясувати? Пригадуєте, ми створюємо пари. Якщо одному елементу однієї множини відповідає елемент з другої множини, вони утворюють пари. Якщо пари всі з'єднані і зайвих елементів немає, то цих предметів порівну. Молодці! Давайте подивимось тут. В цих множинах елементів порівну чи ні? Утворимо пари. Чи всі жуки мають пару малинку? Ні, не всі. Скільки жуків залишилось без пари? 3. Чи можемо ми сказати, що їх порівну однакова кількість двох множин? Ні, не можемо. Кількість жуків буде більше, ніж малини. Подивіться, будь ласка, скільки мурашок сховалось у мурашнику.
4. А скільки пташенят сховалося у гнізді? Їх має бути стільки ж, скільки птахів літає біля дерева. Порахуйте, скільки птахів літає біля дерева. 3. То скільки буде ховатися в гніздечку? Теж 3. Молодці. Прийшло ласкаве літо, розквітли квіти, літають бабки, а в нашій річці купаються гуси, каченята і жабки. Порахуйте, скільки качок купається в річці? 1, 2. Скільки гусей купається в річці? 1, 2 гуски. А скільки жабок? 1, друга. Дві качки, дві гуски, дві жабки. Ця кількість записується цифрою 2. Таку цифру друкує машина, комп'ютер. А ось таку цифру пишуть ручкою люди. На цифровому промені число 2 стоїть за числом 1. Тобто 2 є наступним числом для цифри 1. Яка цифра є попередньою для цифри 2? Так, це цифра 1. Як із одного отримати 2? Ми повинні зробити крок вперед. Один крок. Тобто 2 – це 1 і 1. Яка цифра є наступною для цифри 2? Так, це цифра 3. Як отримати із цифри 3 цифру 2? Що ми зробили? Ми повернулися на крок назад. Тобто 2 – це 3 без одного кроку. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Відпочинемо. Молодці! А тепер давайте спробуємо правильно розставляти цифри відповідно до кількості предметів. Скільки метеликів? Порахували? Яким числом ми позначаємо? Одиничкою. Скільки бджілок ви бачите? Порахуйте. Якою цифрою ми запишемо цю кількість предметів? Двійкою. Правильно. Порахуйте, будь ласка, кількість бабок. Якою цифрою ми запишемо цю кількість? Двійкою. А скільки мурашок? Якою кількістю ми запишемо? Цифрою 1. Молодці, розгляньте кожний малюночок, яких плодів порівну. Скільки морквинок? 2. Скільки бурячків? 2. Ліворуч і праворуч однакова кількість предметів. Тому ми використовуємо знак дорівнює. Молодці. Порахуйте, скільки предметів ліворуч, скільки предметів праворуч, скільки грибочків? 1. Скільки горішків? 2. Чи можемо ми поставити між ними знак дорівнює?
Ні, не можемо, бо для одного горішка немає пари. Скільки груш? Одна. Скільки суничок? Одна. Чи утворюють вони пару? Так. Їх однакова кількість, тому який ми знак використовуємо? 2. Молодці. Прийшов час познайомитися, як правильно писати цифру 2 в зошиті. Пригадайте правила посадки під час письма і почнемо працювати. Цифра 2 складається із двох елементів. Пряма похила лінія із заокругленням ліворуч і хвиляста горизонтальна лінія. Подивіться, будь ласка, як ми будемо писати цю цифру.
Запам'ятай правила написання цифри 2. Починаємо писати вище середини клітинки і описуємо верхнє закруглення. Крива торкається верхньої правої сторін, але зрізає кут, потім пишемо похилу паличку за середину нижньої сторони і від неї хвилясту лінію, яка не заходить до нижнього правого кута, а піднімається трохи вище до правого боку. Пропишіть цифру 2 у повітрі.
І раз, і два, і. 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 Молодці! А зараз спробуємо написати нашу цифру у зошитах. Знайдіть робочу клітинку, поставте крапочку, з якої ви почнете описувати правий верхній кут. І починаємо писати. І раз, опустилися, і піднялися, два, опустилися, і написали горизонтальну хвилясту лінію. Пропишіть цифру 2 до кінця рядочка. Тисніть паузи, працюйте охайно, чисто, красиво.
Якщо ви вже завершили виконання першого рядочка, на другому рядочку ми повторимо, як пишеться цифра 1 і цифра 2. Чергуємо за зразочком. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Хто не встигає, тисніть на паузу, прописуйте у зручному для вас темпі. Слідкуйте за своєю осанкою і охайністю у ваших робочих зошитах. Що ви вивчали сьогодні на уроці? Чого навчилися і що цікаве робили? Чи сподобалося, як ви розумієте, відношення дорівнює або не дорівнює? Якими знаками їх позначають? З яким числом і цифрою познайомились? Якими способами можна отримати число 2? Пригадаємо, щоб отримати число 2, ми робили крок від цифри 1 вперед. Тобто, якщо до 1 додати 1, ми отримаємо 2. До цифри 2 можна повернутися від цифри 3. Тобто від трійки ми повинні зробити крок назад. Від 3 відняти 1 буде 2. Урок наш добігає кінця. Сподіваюся, хоч вам, можливо, не все відразу і вдалося, бо цифра 2 капризна цифра в написанні, все ж таки ви зможете все подолати, всі ваші труднощі. Чекаю на наступному уроці.